Вітаю всіх добрих глядачів каналу «Моє подвір'я». Мене звати Інна. Хочу сьогодні вам розказати, які добрі справи ми з вами зробили протягом оцих останніх днів. Тобто хочу вам розказати, яким військовим підрозділам ми з вами допомогли. Був у нас запит на дві підзарядні станції від бійців бригади «Карадаг». Одну таку підзарядну станцію я купила, переслала. Наразі друга ще поки під питанням. От, вірніше, придбання другої під питанням. І хочу вам зараз показати фотографію. Вартість підстанції 22,5 тисячі гривень. Досить великий збір ми з вами закрили. Це був запит на допомогу від бійців одного з підрозділів 145-го полку, окремого 145-го полку. Саша просив для себе, для свого побратима придбати берці, аптечки дві, РПС, це ремінно-плечова система, рюкзаки, турнікети. Все це я купила завдяки вам, завдяки вашій допомозі, шановні мої глядачі. 38,5 тисяч і ще плюс один шолом додатково, пізніше я про нього розкажу, це ще 12,5 тисяч гривень. Хочу вам зараз показати фотографію і відео, вірніше відео, які надіслали мені бійці з цього підрозділу. До речі, відео дуже зворушливе. Як я колись сказала, Саша, напевно, наймолодший з тих бійців, з якими я знайома. От, я казала, що йому 24 роки, виявляється, йому тільки 22 роки. Пішов добровольцем на фронт. Зараз він виконує бойові завдання у складі 145-го окремого військового полку.
Роблю відео, ось я на пошті. От. Це я вже передав. Що ми тут бачимо? Аптечка раз. Турнікет. Турнікет. Поїхали. Тут підсумки. Підсумки. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 4 під гранати. 4 під гранати. От одна пара берців. Шолом. Ось є шолом. Все, я до РПС прицепляється ця підсумок під магазину. Ось друга пара берців. Є. Є ось. Навушники на чебурашку.
Ось є той рюкзак. Капітальний рюкзак. Ось один є. Ось є перша РПС. Ось є перша РПС. Ось сумка. Сумка до неї. Ось друга сумка під другий РПС.
Бачите, Саша детально показує все, що отримав.
Ось другий РПС.
Все показує детально. Що все, що ми надіслали, все дійшло.
Ось два РПС є. Ось сумка друга для магазинів. Ось чебурашки ті кріплення. Ось друга аптечка. Ось третя пара берців. Я на пошті.
Ці речі одразу пішли Сашкові з магазину, от, а ще дещо я то купляла в нас на ринку у вівторок і відправляла вже звідси від себе. І одразу ще зібрала посилочку з гостинцями. І я знову ж таки щиро дякую всім вам, шановні мої глядачі, хто надсилає мені посилки, от, в яких передає гостинці для наших фронтовиків. У цю посилочку я ще доклала дві пари штанів, які купила на ринку, два турнікети і термокружки. І ще одразу зібрала гостинці для Сашка і для його побратимів. Тут в'язані шкарпетки, тушонки, рибні консерви, домашні тушонки, грілки, душ для військових, це сухий душ, вологі серветки. І тут, ага, ще турнікети купила два, Сашко просив. І ось тут гостинці від глядачів каналу. Так, і ось тут ще докупила сьогодні дві пари штанів і дві термокружки. Загальна вартість цього товару 3000 гривень. Чергова посилочка від пані Тетяни Наконечної. Зараз подивимося, що цього разу надіслала Тетяна. Так, тут знову маємо в'язані шкарпетки домашні. От, тут ціла торбина, печиво, цукерки, мандаринки. От такі гостинці гарні, солодкі. Знову ж таки, дуже гарний лист з подякою, з привітаннями. І знову ж таки грошова допомога 500 гривень. І ось ці продукти я одразу перекладаю в сьогоднішню посилку і зразу сьогодні пересилаю нашим дорогим хлопчикам.
Щиро дякую пані Тетяні, а ще пані Оксані Бондаренко і дівчатам з Первомайська, які долучилися до збору у цієї посилочки. Дівчата, всім дякую, хай Бог укріпить вас всіх у доброму здоров'ї. І ще купила коробочку печива домашнього, смачненького, свіжого, також в посилочку кладу.
Все влізе.
Добре.
Все. Воно все влізає. Ті навіть, чекайте, як то воно правильно має бути.
Угу.
Все. Зараз скаже Юрко тобі ще.
І другу посилочку з нашими гостинцями бійці вже також отримали. Отут зверху штани, дві пари штанів, печиво і все інше в ящику. Так, ось це моя переписка з Сашком. Саша попросив шолом для себе, але потім написав, що передасть товаришу на Донбас. І ну, я йому сказала, що давай ми тобі ще купимо шолом. Оплатила придбання ще одного шолому. Це вартість такого шолому 12,5 тисяч гривень. От, і я йому бачите, як мені Саша пише, не скажете, як вийде з шоломом для мене. Дуже цікаво просто. Я йому написала, твій шолом вже майже в тебе, завтра можеш забрати. Посилка вже була на пошті.
Божечки, Інна Адамівна, я такий вам вдячний, ви навіть собі уявити не можете. Навіть собі уявити не можете, бо я щось думав, що не вийде з цим. Ну, скажіть, я скажу з шоломом, що тільки один вийде. От, а те, що два, це просто божий дар, я дуже вам вдячний, прям сердечно вдячний. От ви просто свята людина. Він мені може і врятувати життя. Бо я буду в таких місцях, де шолом знімати не можна. Я перевожуся в другу частину, то там постійно треба буде, скажіть, я скажу, ну, в обмундируванні. От, і якраз ви мені дуже допомогли з цим. Дуже вам дякую.
Бачите, я написала Сашкові: Сашко, дякую тобі за теплі слова. Святий лише Господь Бог наш, а я просто стараюся допомагати бійцям, чим можу. Я щиро дякую за наш захист всім фронтовикам. Ви наші герої. Хай Бог береже всіх вас, дорогі наші хлопчики. Написала Саші, в ящику є речі, які мені передали небайдужі люди. Там є багато теплих в'язаних шкарпеток. Роздай їх своїм друзям. Бачите, Сашко пише, добре, в'язані шкарпетки – це насолода для них. Обов'язково окремо висловлю вдячність за них на відео. Дуже відповідальний хлопчина, бачите, він навіть подяку і то так старається зробити все, все показати, все розказати, тому що добре розуміє, наскільки це важливо для тих людей, які збирають допомогу для фронтовиків.
Слава Україні! Хотів висловити слова подяки пані Інні Адамовні Антонюк за те, що вона мені допомагає. Це вже не перший раз я прошу її про допомогу. І не перший раз вона відгукується саме тою допомогою, яка потрібна, а також більше, ніж потрібно. Тобто я безмежно їй вдячний. От. Наразі показую вам це каска, яку пані Інна мені прислала. Каска, система кріплення чебурашка і активні навушники. Активні навушники, це все в комплекті було в коробках, але я вже його зібрав. Вже зібрав, бо дуже кортіло вже зібрати, приміряти, як положено. Дякую пані Інні Адамовні Антонюк і її команді. Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Слава вам, наші дорогі герої! Так, і ось тут є ще одне відео. Це вже частину речей, надісланих Саша віддав своєму побратиму. Він також зробив відео, зараз ми його побачимо.
Получили волонтерку РПС. Аптечку, ну, ми вже зібрали. Тобто все, ми її сюди зібрали. Два підсумки під гранати, 4 підсумки під магазини, сумка бистрого збросу магазинів, обігрівачі, сухий душ, стільки, міні-піч, навушники активні, от, каска, рюкзак, берці.
Добрий вечір, Інна Адамівна. От від товариша відео, яке я вчора їздив, йому віддав. Ну от, вибачте, <laughs> будь ласка, за якість відео, він ніколи не получав волонтерку. Я йому питався в трьох словах пояснити, як правильно записати відео. Оце, <laughs> повірте, це найкраще, що він зміг зробити просто. От. Те, що вийшло. От, ну він вам максимально вдячний. Він не зміг ту щирість перенести, бо він вже ж получив це від мене, тому він мені щиро подякував. А я йому кажу, це не я, я тут при чому. Просто в нас є прекрасні волонтери, які допомагають. От. Він, ну, повірте, він вам дуже щиро вдячний.
Бачите, хлопці хвилюються, ну кажу, діти, які зараз на фронті, які захищають нас з вами, вони дуже хвилюються, але в той же час вони нам безмежно вдячні, нам з вами за те, що ми їм допомагаємо.
Бажаю здоров'я. Прийшла ще одна посилочка. Волонтерська допомога від пані Інни Антонюк. Бажаю здоров'я. Прийшла ще одна посилочка. Волонтерська допомога від пані Інни Антонюк і її команди, небайдужих людей, які допомагають військовим під час такого важкого стану, періоду. Ну, от, хотів показати вам, відзвітуватись. От такий пакуночок дуже великий, дуже максимально приємний у виді двох кетовських турнікетів. От, кетовські турнікети, це дуже добре. От такі грілочки, тут їх багато. Сухі душі одного типу, сухі душі іншого типу, шкарпетки в'язані. Це взагалі мега прекрасний подарунок. Воно розійдеться на всю роту, <laughs> напевно. От. Приємні теплі слова. От. Приємні солодощі. Солодощі. От, обов'язково хлопцям віддам. Сьогодні ввечері або завтра ввечері подивлюсь по часу, поїду на Покровський напрямок і там буду роздавати своїм товаришам, побратимам. От, тут багато, багато шкарпеток, дуже багато, на всю роту просто. Багато шкарпеток, солодощі, грілки, які дуже доречні після виходу. От. Шкода на землю ставити. Тут солодощі, тут є чай, є мандаринчики, конфети, дуже багато шкарпеток, лимон, консервація закритого типу. От. Спеціальне для взуття. Фасшаудер. Все пригодиться. Пригодиться все. Термокружка. Термокружка якраз побратима. Побратима зламалася. От якраз вона йому дуже пригодиться. Багато консервації, люди добрі допомогли. Я, мій підрозділ, щиро вам дякуємо. От. Велика подяка пані Інні Антонюк. Велика подяка небайдужим людям. Дякую, що такі люди є. Дякую, що не залишаєтесь байдужими.
Дуже вам всім дякую. Слава Україні!
Ви знаєте, шановні глядачі, дуже хотіла вам показати всі оці моменти, оце спілкування, що ви просто відчули ту саму радість, яку відчуваю я, коли отримую такі відео. Наскільки, кажу, це додає сил, наскільки це окрилює, коли отримуєш новини від фронтовиків, від оцих дітей, які нас захищають, і не лише від дітей, але всі, хто зараз на фронті, вони всі нам рідні. Наші діти, наші сини, наші брати, от, вони всі нам рідні, чиїсь батьки, вони всі нам рідні, чужих там немає. Вони за наш спокій віддають найдорожче своє здоров'я і своє життя. Чим ми їм можемо допомогти? Ось такими невеличкими подарунками і гостинцями. І подивіться, як вони її цінують, оцю допомогу. Чотири наші повербанки пішли бійцям в підрозділ військовий група СПП Сили спеціальних операцій. От маємо фотографію. Посилочку з повербанками, з зарядними пристроями, кабелями, кріпленнями до цих повербанків. Хлопці все-все отримали. Наші герої. Наші найкращі герої. Загальна вартість цих повербанків – 4 повербанки по 6 тисяч, 24 тисячі гривень.
Добрий день вам. Тільки що хлопці перекинули, щиро вдячні. О, і з Романом зв'язався, він ще на позиціях. Казали на 2 неділі, а вже 17-18 день. Казали, що на місяць, напевно, що. Ну, періодично він якось там виходить на зв'язок. Складно, але виходить. І теж дуже дякував за павербанк. Виручає, дуже виручає, казав він їх тих хлопців. Суперсила. То не знаю, якщо вони там вже будуть виходили чи як. Ну тоді по потребі щось там будемо передавали. Все, до побачення, гарного дня.
І недавно я розказувала, що збираємо посилочку для Романа, це боєць одного з підрозділів 67-ї бригади. От, знову ж таки, в посилочку поклала гостинці від вас, шановні мої глядачі. А ще було прохання придбати газові балончики запасні. Бачите, все купили, все добре, все відправляємо. І оце вже моє листування з Романом. Якраз він тільки вийшов з виконання бойового завдання, 3 дні на відпочинок і знову назад на бойові позиції. От, посилочка вже в дорозі. Якщо не вийде йому забрати, то заберуть посилку його побратими. І знову ж таки було прохання від Романа замовити, придбати для них ще один повербанк, один або два. Тому що їх там, ну, там, звичайно, що і там кілька підрозділів, і хлопці дуже просили, знову ж таки, допомогти їм придбати ось такі повербанки.
Бачите, я написав, дасть Бог вийду з позицій, то за повербанк зв'яжемося з вами. Хай Бог береже тебе, хай Бог береже всіх наших хлопчиків. От, і якраз маю повідомлення, бачите, все добре. Отримав Роман посилку, все отримав, все розпакував. І ось тут в ящику, в відеречку ми набрали отруту від мишей. От. До речі, було в мене попереднє відео, я розказувала про те, яка напасть з тими мишами там в хлопців на позиціях. І один з моїх глядачів надіслав величезну посилку. Зараз я вам її покажу. Отака величезна важка посилка, тут мішок 40 кілограм, це отрута від мишей. І надіслали нам її, це родина Безуглих з П'ятихаток. Ви знаєте, я вам щиро вдячна. Я вам щиро вдячна, і бійці також за це дякують. І зараз я вже почала розпаковувати посилочку. Це вже чергова посилочка від пані Світлани Гамзи з Італії. Так, от, так краще видно. 4 пари теплих штанів спортивних. Так, тут 6 пар ось таких, це тепла білизна, спідня тепла білизна. І шкарпетки. 6 упаковок теплих в'язаних шкарпеток. Тут зубна паста, батончики енергетичні і так само серветки вологі. 5 великих упаковок. І ще пані Світлана передала нам гостинці з чоловіком. Щиро дякуємо вам, пані Світлано. І окрім оцих подарунків, пані Світлана передала ще 50 євро на потреби наших дорогих героїв. Пані Світлана, щиро дякую вам, що не втомлюєтеся допомагати нашим дорогим хлопчикам. І щиро дякуємо вам за гостинці для нас. Так, і ось тут ще одна посилка. Боєць бригади Карадаг надіслав мені. Зараз подивимося, що там всередині. Зараз розпечатаю. Ого! Яка штука! Гляньте но.
Так, а важке яке? Оце сувенір. І також ще одну нашу посилочку отримав боєць першого взводу мінометної роти бригади «Айдар». Звати його Валентин. Боєць просив також придбати для нього повербанк. І йому також в посилочку я ще виклала деякі гостинці. Посилочка вже в бійця. От, повербанк, бачите? І далі вже наші з вами гостинці. Спакувала сюди пару баночок м'ясної консерви, рибної консерви, а ще також купила сухий душ для військових, грілки одноразові для військових, вологі серветки. Подивіться, бачите, яка гарна посилочка, і боєць нам вдячний за ню. Шкарпеток також, багато в'язаних шкарпеток сюди поклала. Шановні мої глядачі, дякую вам, тому що саме завдяки вам я можу пересилати нашим бійцям ось такі гарні подарунки. Так, і ще окремо по ремонту автівок. 20 тисяч я знову перекинула в 46-ту бригаду 9 рота. Бійці просили допомогти відремонтувати автівку. Одну вони вже зремонтували, я про це розказала в попередньому відео. От, і зараз знову я їм перекинула 20 тисяч. Далі. І ще один запит про допомогу на ремонт автівки від бійців одного з підрозділів 77-ї бригади. Зараз хочу вам показати також своє листування з Петром. Добрий день, пані Інна, говорити не можу, пишу. Нарешті віддав машину в ремонт, замовив необхідні запчастини, і то не всі, а сума вже 22 тисячі. Дякую, що згодилися допомогти. Я перекинула бійцеві на карточку 22 тисячі, от, замовлені запчастини вже прийшли. Так, ось тут частина з них. Так, отут є фотографія, і одразу Петро мені надіслав квитанцію, скільки це все коштує. Так, от бачите, машина в роботі, старі запчастини. Бачите, яка в мене переписка з бійцями. Орієнтовна вартість ще 10 тисяч. От. І це лише попередній рахунок. Так, там точніше, то тут 9800. Цю суму я також вже скинула бійцеві.
От, знову ж таки, фотографія, тут накладна з потраченими коштами. Пані Інна, мої вітання, машину забрав. Добре, і то є добре, тому що ще один підрозділ військовий отримав нашу з вами невеличку допомогу. От для нас, ну ніби кажу невеличку, тому що 10 тисяч, 9 тисяч, 22 тисячі, але це також гроші, і ми з вами їх збираємо. І я вам знову ж таки всім вдячна за допомогу і за підтримку, шановні мої глядачі. Дуже гарну історію розказав мені недавно мій брат. Зараз він на Курському напрямку. От, і він казав, коли вийшли, вони вже повернулися з виконання бойового завдання. До речі, мене брат вже також за віком, дідусь, в нього вже внучка є. От, але він на фронті, брат на фронті. І він каже, повернулися з виконання бойового завдання, каже, і вийшло так, що на той момент у нас було дуже мало продуктів. Каже, нам привезли тільки якусь там палку кубаси, 3 тушонки, а їх було троє чоловік. Каже, і ще якусь консерву, і все, і все. І каже, і їж, що хочеш, і роби, що хочеш. Каже, прийшов до нас місцевий житель, такий теж вже, каже, мій ровесник, от. І ми його питаємося, може, вас десь можна взяти чи бараболі, каже, якоїсь чи морквини, каже, що-небудь, каже, щоб хоч якусь собі за юшку зварити, якийсь суп, щось рідке зварити. А той каже, хлопчики дорогенькі, вибачайте, ну нема, бараболя не вродила, каже, ну не маю. А брат мій каже, ну нам не треба, щоб ви нам давали, ми купимо, просто попитайтеся, може хтось може продати, ми купимо, каже, хоч щоб мати якісь харчі на той час, коли нам підвезуть більше. От. Каже, той чоловік комусь перезвонив, через півгодинки, годинку приїхала жіночка, каже, легковою машиною привезла, каже, Інна, ти би бачила, привезла бараболі, моркви, квашеної капусти, помідори, огірки в банках, сала кусок. Ми їй даємо гроші, вона ні, хлопчики, дорогенькі. Ви знаєте, я зараз розказую і, ну, і кажу, і ми їй даємо гроші, вона, хлопчики, та які гроші, ви що? Каже, ні, і все. Каже, і ми її обнімаємо, і вона нам каже, дякує, і каже, настільки приємно. І я от коли чую такі розповіді від наших фронтовиків, я кажу, Господи, дякую тобі за тих добрих людей, які не втомлюються допомагати нашим бійцям. Дякую всім добрим людям за допомогу. Кажу, Господи, дякую тобі, що ти скеровуєш тих людей до наших військових, що вони їм допомагають. Тому що саме завдяки таким добрим, щедрим, щирим людям тримаються наші фронтовики. А саме завдяки нашим фронтовикам ми тут живемо, працюємо, мріємо, зустрічаємо кожен новий день. Тому допомагаємо, чим можемо. Допомагаємо, інакше й бути не може.